Он в аварійному стані. І непонятно, е, чого знімається плитка постійно. Приходиш вечором нормально, вечором прихо- утром приходиш, вже плитки немає.
Дуже шкода. Хоч хотілося б водички, хотілося б, щоб він грав, а не в такому стані був.
Так полтавці реагують на сьогоднішній стан водограю у Сонячному парку імені Євгена Браха. Харків'янка Марина з початку повномасштабного вторгнення мешкає у Полтаві. Зізнається, що такого занедбаного фонтану, як у Сонячному парку, вона ще не бачила.
В тому році то він ще хоча б був е, ну, на місці деякі ці плитки, а в цьому вже, на, на жаль, все відпало. На щастя, я думаю, нікого не привалило. Я взагалі не з Полтави, з Харкова, то я трохи <laughs> дивуюся цим фонтанам, які я жодного разу не бачила, щоб працювали, це по-перше. А по-друге, ну, вон, їх можна хоча б, якщо вони не працюють, то просто в належний вигляд їх привести, бо ну, це жах.
Полтавець Андрій вже три роки не відвідував цей парк, тому сьогодні дуже дивується, що станом водограю ніхто не цікавиться.
Мені б стидно було зі сторони керівництва міста доводити до такого, робити проект три роки і потім виділяти сумасшедші кошти для того, щоб його зробити. Ну, є сучасні технології, які б зробили вже його дешевше, без цих мраморів, гранітів.
Фонтан напіврозібраний та потребує капітального ремонту або демонтажу, говорить директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко. Але оскільки капремонти під час війни проводити недоцільно, тому виникла ідея його демонтувати, додає Ігор Ляшко. А на цьому місці облаштувати новий сухий фонтан.
В зв'язку з тим, що все-таки фонтан аварійний, і він несе небезпеку для дітей, які там гуляють, тому декоративні культури пропонували зробити хоча б його демонтаж, демонтаж верхньої частини, тобто чаші фонтана. А потім, уже коли закінчиться війна, повернутися до цього питання або завершити капітальний ремонт старого фонтана, тобто відновити його, або побудувати інший сухий фонтан.
На пропозицію змінити старий водограй на сухий полтавці та гості міста реагують по-різному.
Мені здається, із сухим фонтаном дуже б актуально було, бо в Харкові такі місця збирають дуже багато людей, дітей. Мені здається, це буде набагато краще. Тут буде краще дітям. Діти зараз лазять по цим руїнам, то, мабуть, набагато краще.
Якщо це буде в якомусь комплексі, тут сухий, там з водою, то було б краще. Але без безумних проєктів по кілька мільйонів гривень. Я можу сам намалювати, якщо потрібно. Прорахувати також.
Як зазначив директор комунального підприємства «Декоративні культури», кошти на будівництво сухого фонтану дорівнюють за сумою вартості капітального ремонту існуючого.